Медвежий привитий фундуком. Получив е, саджанець від, від Матвієнко. І ось випадає. Дивіться, коли приходить від когось посилки, можуть прийти з якимись жучками, червачками з другої місцевості, які можуть тут адаптуватися. Тобто закрита коренева така була. О, і зразу садимо його в яму. О, то есть, ну, я потім зроблю відео. Саженець хороший. Прирости хороші. Ех. Бочка. Якась там бочка. О. Отак прийшов замотаний цей. Ось така закрита коренева. Посадимо з закритою кореневою, а потім я посадю свої закрит... з відкритою кореневою. І побачимо, яка лучше, закрита коренева чи відкрита коренева, як вони далі розвиваються. Микола Матвієнко. Перший саджанець садимо. Буду, буду це, е- знімати відео, на які саджанці прийдуть. Такі зніму.